Народ, всім привіт! Сьогодні вихідний, ну ми працюємо, людина просить, треба зробити зараз на зараз, того що нема взагалі в машині світу. Рено Меган 2, лінзована оптика. Як завжди, що буду ставити МС. Зараз я покажу, як світить, бо часто бувало, що вже не показую, як світить. Ну, зараз покажу. Сань, включай. Так, як бачите, дві фари у нас працює, галогенова лінза. А 100% вона вигорівша, особливо оця. Вон просто чорна, якщо так дивитися. А тепер дивіться на стіну. Цієї взагалі не видно. Просто, просто немає. Якщо та ще щось трошки є, то тої лівої взагалі нема. Так що я швидко приступаю до роботи і побачимо кінцевий результат. Так, показую ще раз для підписчиків, що питають, що, як, куди. Ось бачите, вже стоїть лінза. Фара не розпакована. Для тих, хто хоче попробувати сам, охуєєте. Значить, для чого перехідна рамка? Ось така перехідна рамка. Для того, щоб ось в штатне місто я поставив рамку, десь трошки треба підпиляли, прикрутили лінзу і все. І у нас уровень стоїть. Тобто, ви бачите, все красиво. Ось для чого треба перехідна. Лампочок тут немає. Говорю ще раз, нема лампочок в цій лінзі. Тут іде чіп. Все стоїть на чіпові. Все. Якось так. Завершили роботу. Отакий це результат. Також я дополнительно отполірував оптику. За це я деньги не буду брати. Я захотів чисто від себе, бо все класно, кроме стекол було. Так що отак. Кума з Білої Церкви Вікуська, бачу, ти завжди дивишся мої відео. Тобі великий привет. Спасибі. Ну що ж, Сань, включай. Тепер отакий оце у нас залитий пучок світу. Біледовські лінзи, лампочок нема. Хто там, що там. Тепер ви бачите, є світ у машині, а ну дальній. І дополнительний дальній. Ну все, якось так. Отака оце тепер красота. І буде людина їздити і бачити дорогу. Все, всім ще раз спасибі. Мирного неба над головою. Підписуємося, кому що треба, дзвонимо, спрашуємо. Я все підскажу. Все, всім пока.